Ні, ні, я не буду, бо я щас матюкатися буду.
То матюкайтесь, давайте привертати увагу, хай влада щось робить, хай вирішують.
Ну що це за срач? Ну що це за срач? Це вообще, мені це вообще не нравиться. Я тут работаю.
От.
Я тут працюю, мені взагалі тут не подобається. Не подобається, тому що можна там з- е, гарний парк зробити. Чому це не зробити? Я тут орендую приміщення, і власники сказали, що е, ну ніяк не можуть вони подерибанить. Вирішити, кому ж більше грошей достанеться за те, що вони візьмуть оцю, е, о, оцю територію. От і все.
Ще тут сходів дуже багато. Повертаються ветерани, дехто на кріслі колісному.
Да. Зовсім незручно. Людина, якщо перший раз, вони не вірять, що там можна пройти. Вони питають, там проход взагалі є, тому що там, виходить, стоїть оця железяка, і там не, неможливо пройти. Люди думають, що там немає виходу. Я дуже проти, і взагалі мені тут не подобається за того, що воно тут, ну, наче якась бомжатня.
Таке середовище, така бомжатня безпосередньо на ваше життя якось впливає, якось позначається.
Да, да, да. Ну, звичайно, тут людей менше. Людей набагато менше, і воно зовсім е, не має виду, не гарно, не красиво.
Зараз, якщо подивимося, бачимо, деякі опори вже заіржавілі.
Да, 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 да.
Як ви оціните таку реконструкцію?
Мені воно взагалі не подобається. Ну, яка це реконструкція, якщо е, не, е, воно не гарно, не естетично і
А самим мостом ви ходили, бо проходи дуже вузенькі.
зовсім незручно. Я ходила, я бачила, що зовсім незручно. І ота територія теж, бачите, закинута. Але там теж, е, там теж незручно. Нібито були розмови про те, що е, ті власники тої землі, хто, м, хто власник і е, з цього боку, вони мають щось тут зробити гарно. Але зробили тільки там.
Угу.
Якщо ви бачили, то парк той. Парк зробили, чому тут не зробити? Як вирішувати, це ви задали запитання.
Да, я, як комунікувати з владою? От нам, звичайним українцям, нам з вами, яких це ну реально бісить.
Пи- Писати якісь петиції, я не знаю, якщо це допоможе. Мені здається, що це не допоможе, тому що е, якщо це на рівні такому, що не можуть визначити, кому дати цей кусок, щоб гроші заробити, взагалі тут ідеальне місце можна було б якийсь торговий центр, ще там щось побудувати зруч, зручно, щоб було посадити якісь дерева, зробити якісь клумби. Було б дуже, мені здається, зручно, красиво і цивілізовано. Ми ж всі хочемо до Європи, щоб у нас все красиво і гарно було. А я б не сказала, що.
Хтось каже, що під час війни не на часі таке робити, не на часі реконструювати, дороги прокладати.
Ну, то давайте тоді ми і жити не будемо. Ну, я, я до цього так не відношуся.